Р Ф знову вдарила по критичній інфраструктурі України, залишаючи мирних українців без світла та води. Тим часом все більше громадян України за кордоном підписують контракти із Зе Ес У у складі Українського легіону. Про це та інше розповімо у випуску «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. У ніч на десяте жовтня Р Ф завдала масованого ракетно-дронового удару по критичній інфраструктурі України. Найбільше постраждали Запоріжжя, Дніпропетровщина, Черкащина, Сумщина та Полтавщина. Є загибла дитина та десятки поранених. У Києві внаслідок атаки російських дронів загорівся сімнадцятиповерховий житловий будинок. дванадцять осіб поранені. Через удари частина столиці залишилася без світла та водопостачання. Коли кияни знову зможуть відчути безпеку у своєму місті? Європарламент ухвалив резолюцію із закликом збивати російські дрони та літаки у повітряному просторі Є С. Депутати вимагають посилити санкції проти Росії та співпрацю з Україною у сфері оборонних технологій. Чи злякається Путін відповіді Є С? У ніч на десяте жовтня росіяни завдали масованого ракетно-дронового удару по критичній інфраструктурі України. Внаслідок атаки є загиблий та десятки поранених і постраждалих. Низка областей залишилася без електропостачання. По Запоріжжю цієї ночі ворог випустив вісім шахедів, п'ять ракет і п'ять кабів. Внаслідок удару загинув семирічний хлопчик, ще четверо тяжко поранені. Пошкоджено дванадцять багатоповерхівок та вісім будинків приватного сектору. Через обстріли виникли складнощі з постачанням газу та частково обмежений рух через Дніпрогес. У Києві внаслідок атаки ворожих дронів сталася пожежа у сімнадцятиповерховому будинку. Звідти евакуювали людей, дванадцять постраждалих. Через масовану ворожу атаку в Києві фіксують перебої зі світлом і водопостачанням. Росіяни атакували енергетику і на Дніпропетровщині. Там вирували пожежі, є четверо постраждалих. На Черкащині внаслідок російського удару троє постраждалих. Уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку в Каневі, перекритий рух греблею ГЕС. А на Сумщині і Полтавщині унаслідок пошкодження критичної інфраструктури вели графіки аварійних відключень електроенергії. Про актуальну ситуацію в Києві розповість кореспондент Суспільного Станіслав Свирид. Він з нами наживо з Дарницького району столиці України.
Так, прекрасно.
Вітаю, Станіславе. Яка зараз ситуація біля будинку, де сталася пожежа?
Так, вітаю колегу.
Чи вдалося повністю ліквідувати вже займання? І що відомо про стан потерпілих? Розкажіть нам.
Та вітаю колегу. Сьогодні росіяни вкотре атакували Україну за допомогою як дронів, балістичних, так і крилатих ракет. Внаслідок цього сьогодні в Києві дванадцять постраждалих, восьмеро серед них госпіталізовані до лікарні. Зокрема, росіяни влучили уламками дрону в сімнадцятиповерхівку в Печерському районі, через що там дев'ятеро постраждалих, з них семеро були також госпіталізовані до лікарні. А серед тих, кому надавалась допомога, була і літня жінка, яка повернулася до своєї квартири, але потім поліцейські їй допомогли все ж таки пройти до пункту незламності. Там її надали як медичну, так і психологічну допомогу, напоїли її гарячим чаєм та а, надали а, одяг новий, тому що її фактично був згорівший. Тож наразі вже можу зазначити, що Де Ес Ен Ес повністю ліквідувала там пожежу, повністю залили конструкції та а, для унеможливлення того, аби не повторилось знову загоряння. А також на місці а, працюють досі медики, а, працюють психологи та працює поліція для того, аби все це задекларувати та все це зафіксувати, цей російський злочин сьогодні. Також а, сьогодні а, цілі удару як у столиці, так і по всій Україні найголовнішою цілею стала енергетика. Через російські удари а, було пошкоджено декілька ТЕС, а внаслідок чого частина столиці залишилася без електроенергії та водопостачання.
На жаль, ми втрачаємо зв'язок, тому що відомо, після російської атаки дронової в Києві, в Києві проблеми з електропостачанням і з інтернетом. Ми пробуємо встановити зв'язок з нашим кореспондентом Суспільного. Маємо його знову на зв'язку. І розкажіть, будь ласка, Станіславе, чи є оновлення на даний момент від енергетиків щодо відновлення світла та водопостачання на лівому березі?
Мене підвисає.
Станіславе?
Так, у нас, на жаль, поганий зв'язок через те, що досі немає частково електроенергії в деяких районах міста, тому і розряджаються є мобільні вишки, які не можуть наразі давати нормальний інтернет. Але я хочу продовжити, що внаслідок удару по енергоструктурі України частково знеструмлена столиця. Через це деякі станції метро були зачинені і через них не ходили поїзди метро. Тож буквально годину тому відновили рух станції зеленої гілкою метро в Києві з лівого берега, тобто раніше воно курсувало лише з Сирця до Видубичів. Наразі ж повністю відновили все весь рух метро зеленою гілкою, червоною та синьою. Також нещодавно у своєму телеграм-каналі, а також на засіданні уряду, прем'єр-міністерка Свириденко зазначила, що водопостачання в Києві планують відновити в найближчі години, а електропостачання планують відновити до кінця доби, якщо нічого не буде заважати і не буде повторних обстрілів, то за планами уряду електропостачання в столиці відновиться. А наразі в мене поки що вся інформація, тож ми далі слідкуємо за подіями в Києві, будемо передавати вам інформацію.
Дякуємо, Станіславе. З нами на зв'язку був кореспондент Станіслав Свирид з Києва, з Дарницького району. Він розповів про актуальну ситуацію після російської дронової атаки. Р Ф продовжує атакувати інфраструктуру України, залишаючи мирних українців без опалення, без світла і без води. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна та Росія незабаром можуть сісти за стіл переговорів. За його словами, обидві сторони мають чимало причин це зробити. Під час зустрічі з президентом Фінляндії Олександром Стуббом Трамп сказав, що США, Фінляндія та НАТО посилюють тиск на Москву. Американський президент також не виключив запровадження нових санкцій проти Росії. Можливо, так, відповів він на відповідне запитання журналістів. Трамп додав, що США продовжують підтримувати Україну через НАТО, зокрема постачаючи техніку та озброєння.
Seven thousand people are dying a week.
Сім тисяч людей гинуть щотижня, молоді солдати, майже всі вони солдати України та Росії.
Young soldiers, they're almost all soldiers of Ukraine and Russia. So in theory, it doesn't affect us, no, but it's a terrible thing.
Теоретично це нас не стосується. Це жахливо, але ми це владнаємо. Ніхто і ніколи не завершував восьми воєн.
Uh, and we'll get that solved too.
Ніхто не завершував восьми воєн за тридцять років, не кажучи вже про дев'ять місяців.
But nobody has ever done eight wars. Nobody's done eight wars in thirty years, let alone nine months together.
Ми посилюємо тиск, ми посилюємо його разом. Ми всі посилюємо його.
We're all stepping it up.
НАТО чудово поводиться.
Uh, NATO's been great.
Генсек НАТО, як ви знаєте, фантастична людина, і вони нарощують свої зусилля.
Uh, the leader of NATO, as you know, Mark, has been fantastic, I think, and he's a fantastic guy.
І ми продаємо багато зброї НАТО.
And they are stepping it up. And we're selling a lot of weapons to NATO.
Європарламент закликав збивати російські дрони та літаки, що порушують повітряний простір Є С. Резолюцію підтримали чотириста шістдесят дев'ять депутатів. У документі засуджуються порушення повітряного простору Польщі, Естонії, Латвії, Литви та Румунії, а також польоти дронів поблизу критичної інфраструктури Данії, Швеції та Норвегії. Європарламент закликає до спільної реакції на повітряні загрози, включно зі збиттям порушників, а також підтримує створення дронової стіни Є С і програми Eastern Flank Watch. Депутати вимагають посилити санкції проти Росії, а також запровадити обмеження для Білорусі, Ірану, Північної Кореї та китайських компаній, що постачають компоненти для російських дронів. Євродепутати закликали також розширити співпрацю з Україною у сфері оборонних технологій і протидії безпілотникам.
десятого жовтня у Любліні шоста група добровольців Українського легіону підпише контракти зі Збройними силами України. Про це повідомив посол України в Польщі Василь Боднар. За його словами, набір добровольців триває безперервно, а програма демонструє помітний прогрес. Центр при Генконсульстві України в Любліні діє вже рік і продовжить роботу, набиратиме українських добровольців за кордоном до лав Зе Ес У. Після підписання контрактів новобранці проходять підготовку неподалік Любліна під керівництвом інструкторів з країн НАТО. Українська сторона забезпечує форму і медикаменти, польська – інфраструктуру та техніку. Український легіон створено торік у межах безпекової угоди між Володимиром Зеленським і Дональдом Туском. Упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років Польща витратила на допомогу Україні та її громадянам, які проживають у Польщі, майже двадцять п'ять мільярдів євро державної допомоги. Мова про сукупну військову, гуманітарну та економічну допомогу. Про це йдеться у звіті, який підготувала Рада співпраці з Україною, що діє при канцелярії прем'єр-міністра. Згідно документа, сімдесят сім відсотків громадян Польщі різним чином долучилися до допомоги біженцям, а сім відсотків прийняли українців у себе вдома. Що стосується військової допомоги, то в період з двадцять другого по двадцять четвертий рік Польща надала українцям п'ятсот вісімдесят шість бронемашин, сто тридцять сім артилерійських систем, триста вісімнадцять танків, десять гелікоптерів Мі двадцять чотири, десять винищувачів Міг двадцять дев'ять. Всі ці показники, як зазначають автори звіту, ставлять Польщу на третє місце у світі за обсягами допомоги після США та Німеччини. Серед громадських ініціатив, які згадані у звіті, акція Матеуша Водзінського «Позашляховики на фронт». Волонтер завдяки донатам небайдужих відправив на передову понад триста п'ятдесят машин. Також дуже помітною була акція «Байрактар для України», яку започаткував Славомір Сіраковський, та ініціатива бойового медика Дам'яна Дуди, який разом з іншими добровольцями від початку війни врятував на лінії фронту півтисячі українських військових.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie wiedzieli, że według, według P K B Polska była pierwsza w tej pomocy, wtedy, kiedy najbardziej było potrzeba.
Я б хотів, щоб всі на світі знали, що за показником В В П Польща була першою допомозі тоді, коли це було найбільш потрібно. Хочу, щоб всі довідалися, попри те, що Польща не належить до найбагатших країн, вона посіла третє місце у світі за масштабами підтримки.
Chciałbym, żeby wszyscy na świecie dowiedzieli się, że nawet według bezwzględnych danych, chociaż Polska nie jest super bogatym krajem, była trzecia na świecie.
І що важливо, Польща не виділяла військову допомогу з розрахунку, це було щиро від серця.
I że, i co jest ważne, Polska nie wydzielała pomocy em, wojskowej, dawała tak jak potrzeba i z serca, i nie kropelkowała, nie dzieliła na transze, ile można było, tyle żeśmy pomagali.
Не надавала краплями, не ділила на транші. Скільки могли, скільки виділяли. Нехай так буде записано, нехай це буде аргументом для історії, але також для сучасних політичних дискусій.
I niech to zostanie tak zapisane, niech to będzie argumentem dla historii, ale też dla współczesnych dyskusji politycznych.
Jest ważny z powodów politycznych. To jest instrument, który teraz polski premier, polski minister, pan przewodniczący może się udać na spotkanie i domagać się absolutnie tego, żeby Polska brała udział w gremiach decyzyjnych, które będą decydować, czy, czy to o kwestiach gwarancji bezpieczeństwa, czy o kwestiach przyszłej odbudowy Ukrainy, dlatego że na każdym stole negocjacyjnym coś trzeba położyć.
Цей звіт важливий з політичної точки зору. Це інструмент, з яким польський прем'єр чи голова ради можуть іти на зустрічі і домагатися, щоб Польща брала участь у прийнятті рішень, які будуть визначати чи то гарантії безпеки, чи питання майбутньої відбудови України. На кожен стіл переговорів треба щось покласти.
Ludzie zapominają, co było w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, kiedy to Polska jako pierwsza pomocy Ukrainie.
А люди часто забувають, що було в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, коли саме Польща першою надавала допомогу Україні і мотивувала інших.
Wtedy, gdy nikt jeszcze w Ukrainę nie wierzył, a gdy inni się ociągali, wyciągali ze swoich zapasów, wyciągali hełmy i wysyłali do Ukrainy, nie wszystkie dojechały, to my wysyłaliśmy czołgi, wysyłaliśmy ciężki sprzęt, który oczywiście odegrał absolutnie kluczową rolę przy obronie Kijowa i później kontrofensywa Charków,
Тоді, коли ще ніхто в Україну не вірив, коли інші зволікали, витягували зі своїх запасів шоломи, які не всі доїхали, то ми надсилали танки, важку техніку, яка відіграла ключову роль в обороні Києва. Далі контрнаступ на Харків, Херсон. Всюди там брала участь польська зброя.
Cherson, to jest przecież jak najbardziej zaangażowanie polskiej broni. O tym trzeba pamiętać, absolutnie historia polskiej.
Уряд Ізраїлю рано вранці у п'ятницю схвалив мирний план президента Трампа щодо припинення війни на Близькому Сході. У короткій заяві з офісу прем'єр-міністра Нетаньягу йдеться, що Кабмін погодив план щодо звільнення заручників. Тим часом над сектором Газа напередодні вночі спостерігалися вибухи та густий дим. Ізраїльські військові тепер мають двадцять чотири години, щоб відвести свої сили до узгодженої лінії. Ширший план припинення вогню містить багато питань без відповіді, таких як те, чи роззброїться Хамас і як і хто керуватиме Газою. Але сторони, схоже, наблизилися до завершення війни. Про це напередодні заявив і американський президент. Зокрема, він згадав, що звільнення ізраїльських заручників, яких утримує угруповання Хамас, може статися вже наступного понеділка або вівторка.
It's really peace in the Middle East.
На Близькому Сході справді мир, і ви пам'ятаєте, сьоме жовтня було жахливим, але також з точки зору Хамас вони, мабуть, втратили сімдесят тисяч людей.
And uh, remember, October seventh was terrible, but also uh, from the Hamas standpoint, they probably lost seventy thousand people.
Це велика відплата, це велика відплата.
That's big retribution.
Але в якийсь момент усе це має припинитися, і ми простежимо, щоб так сталося.
That's big retribution. But at some point, that whole that whole thing has to stop, and we're going to uh, see to it.
Газу поступово відбудують. У цій частині світу є величезне багатство, яке належить певним країнам, і навіть невелика частина того, що вони заробляють, зробить дива для Гази.
Gaza is gonna be slowly redone. You have tremendous wealth in that part of the world by certain countries.
Нагадаємо, війна розгорілася після нападу Хамас на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, а в результаті, в результаті якого загинуло близько тисяча двісті людей, а двісті п'ятдесят один взяли в заручники. У відповідь Ізраїль розпочав масштабний військовий наступ в Газі.